Оце самий типовий британський паб. От, це не Лондон. От зараз ми Лондо допускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. як це все виглядає. І британці камінь чи у британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія це величезне село. Просто по відчуттям село, під час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш йти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. А, просто люди десь тут школа, там автобус от тільки що двох. Перепрошую, двохповерховий автобус приїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати, заспокоїться прикольно. Жити. Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, ось така от історія. Це інше, ребята, це просто, я кажу, це не паминаю по відчуттям, як значить, ти прикинувась після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну за Лондон, я окреме відео запишу. Вот. Ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно. Може хто зводився, думав, Сергіо, слишти, що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день з року в рік ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що такі суперлюди, супер, супер родовані, британські, британські вчені туди-сюди. Взагалі тут центр моди, сталіця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, це у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. Все, чекаю в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Е, я сподіваюся, через відео вдалося щось передати. Дивіться, Івано отаке, все я, Ну, Я вам бажар і дарую. І так все йде, Оцей стайл Британії і так все йде. Це що ви розуміли, на якийсь супер декор, дизайн, отак от, от, от так реально виглядає більшість що, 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 тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепаданче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас. Як оце от жити буду я звідси їхати.